Всім привіт! Я їду в магазин. Магазин Шик и Блеск он называется. Вот так вот, девочки. Такой есть. Ой, что это такое? Такой есть классненький магазинчик. Вот, и я туда еду. Спросите вы, а зачем? А просто поглядеть. Що да как? До речі, я замовила на Notino собі тональний крем Теракота Гюрлен, тому що він дійсно класний, він мені дуже сподобався. Але без знижки купляти в Брокарді, ну, честно говоря, как бы кусается, кусается. Значить, він коштує 1950 гривень в на Notino. І 2600 він коштує в этом, как он называется? В Брокарді. Вот. Я його попробувала, мені ж нанесли, бачите, все намалювали. Мені тут половина Діора, половина Герлена. Вони плюс-мінус похожі. Діор 2850 коштує. Ось. Значить, Армані, тот, який у мене був, він зараз коштує 3000. Чесно хочу сказати, який в мене є, закінчується. Він непоганий, але мені він занадто легкий і він день не тримає. Тут заявлено в Гюрлені, що він цілий день просто буде тримати, що ну габела. Понимаете? Ну посмотрим. Ладно, поехали. А ще хотіла, знаєте, що розказати, що мені не подобається в Брокарді, що зараз вони поставили, раніше були просто продавці-консультанти всього залу, а зараз там кожний по декілька консультантів від якогось бренду. Тобто двоє це Гюрлен, двоє Діор, двоє Шанель, двоє, ну і кожен намагається, я так розумію, що від цього у них якісь бонуси до зарплати, і вони намагаються просунути свою історію. Тобто я хочу, вибираю тон, вона мене переманює от на Гюрлен і розказує мені, що лучше Гюрлена нет. Я розумію, але я розумію ще таку історію. Дівчатки, все дуже індивідуально. Немає такого, всі можуть бути класними, і комусь підходити, комусь не підходити. Ну, то есть, понимаете, да, що? І вона просто на мене, вона мені зробила макіяж, я как бы не проти, все класно. Ну, мене навряд чи можна убедить там розвести на бабки. Ну, я розумію, що це працює з багато іншими людьми. Ну, типа, смотрите, я ей говорю, я хочу Dior попробовать. Она, ай, бляха, я говорю, я хочу Dior попробовать. Ну, типа, что такое? Хорошо, все, ну вот, все равно этот он ложится там один, вона дала Гюрлен, він мені максимально gold какой-то. Це не мій, він тяжелый, у мене вже є Морщины, сухая кожа. И он ложится, и видно прям, как он ложится. Да, он дорогой, все, но он не мой. Ну, він мені не підходить категорично. Він класний, про нього класні відгуки я почитала, але воно отвратительно на моїй шкірі лягає. Тобто індивідуально мені не підходить. Вона мені намагається напарити. Коли вона зрозуміла, що, ну, я не, в принципі, мені не напарить, вона там почала інший. Оцей теракота. Цей теракота дійсно мені підійшов краще, ніж Dior, він мені сподобався. Вот, вона принесла цей стік ще Dior, я хотіла попробовать. Тоже классно, девочки, но она говорит, что он летом течет. Соглашусь, наверное, потому что в нього вот этот вот стик мазня, ну, он так как-то вот ложится немножко дивно. А говорят, что такой очень классный, это ланкомовский стик тональний. Я ніколи про нього не чула. Кажуть, що дуже недооцінений, обалденний стіковський тональний. Вот. Я просто хотела вам сказать, что я так не люблю, когда пытаются что-то напарить, а ты, ну, ты типа сама в торговле работала, <laughs> правда, гроби напарювала, но і ти знаєш, як це працює, ти знаєш, що дивляться і по людям, і, бля, по одежке, к сожалению, ну, это рынок. І по тому це вже психологически можна, ну, то есть понять, хто ти, що ти, ти готов потратитися чи не готов, і що тобі пропонувати. Поэтому меня это так напрягает. Я никогда, коли робила вот даже в ритуальній службі, я ніколи не намагалася, ну, типа, продать подороже. Хоча я ж не, у мене процентна була, ну, то есть процент я имела, чим дороже, конечно, я продам, тим мені вигідніше. Але, ну, я такою хернею не страдала. Коли були люди у нас, дійсно приходили і говорять: "Послушайте, нам надо полный пакет, full house просто. All inclusive, все сделайте, мы ничего не хотим решать вообще, вот мы вам положили сюда этот, и давайте". Это одно. Тогда ты, конечно, для таких людей ти підбираєш все VIP, все найкраще, напрягаєшся, ну і, звісно, ти заробляєш. А коли, ну, ти починаєш, по суті, от воно і не підходить людині, але ти париш, париш, париш. Ну, это бред, честно. Мне это не понравилось, надо будет попробовать. Я и так вечно с ними там, с этими консультантами готовой морды быть. Так вони вже стали всі хорошенькі, но вони тепер тобі напарюють. Кстати, я еду со своей лабушечкой. Девочки, ви можете, женщины, я розумію, ви можете з мене сміятися, но в мене немає дівчат, дітей, поэтому лабушечки — это я. Я очень люблю лабушечки, і тепер я буду їх колекціонувати. Так що, хто не знає, що мені подарить, подарите мені лабушечку. Лабубу. Лабубу, бубу, лабубу, лабубу, бубу, бубу.
Ладно, все. Ну что это такое? Пара мені да, классно, эту терракоту я выбрала, но я вообще не хотела к Герлену подходить. Ну, блин. Хотя Герлен я люблю, поважаю цей бренд, но не весь. Наприклад, туш Герлен максимально мені не підходить. Я купила 2000 туш, девочки. Ну, говно говном, чесно вам скажу. Так що все очень индивидуально. Все. Не переключайтесь. Оця маска, що я вам говорила, найкраща для волосся. І ось це масло. Вот, девочки, для блонда. Это для блондинок говорю. Вот эта маска, вона реально лікує, і тут я купувала її. Так що я вам рекомендую від всієї душі. Оце мені не дуже, а ось це прям дуже-дуже. Так, я села в машину, вышла с магазина. Такая война за лабубу. В этом магазине Шик и Блеск продается лабуба. Одна осталась. Пришла женщина с двумя детками. А лабуба одна. Кошмар. Купила спонжики себе. Купила себе новый этот для морды. И купила себе вот такую мицеллярку. Девочки, какая там она была? В общем, я только что просто наносила продукты, и там у них стоит ця мицеллярка, вообще в секунде сносит макияж. Такая вещь, 145 гривен. Думаю, ничего себе. Ничего себе. Мені там Герленом, правда, мазали. В Брокарді. Герленовская мицеллярная. Ну, извините. <laughs> Де Герлен, а де ми? Так, їдемо. Короче, куколки. Вот это мені приходять ваші комментарии, конечно же, о том, что где видео про зайчика, где видео про зайчика. Куколки, я вас прекрасно понимаю, но я хочу сказати, я не можу 24 на 7 за ним дивитися, бо в мене є справи. Якби я займалася конкретно только обзорами, допустим, да, это была бы моя работа, я уделяла бы этому каждый день время. Вот козел гандон. Извиняюсь. Если бы я занималася їм, я би тупо кожен день там передивлялася б відео і вам про це, ну, как бы з вами говорила. Так як у мене свій влог, свій канал про моє життя, а не про зайчика. Я снимаю что-то тогда, когда там интересно. Ну, есть о чем поговорить. Когда просто, ну, клумбочки, цветочки, честно говоря, ну, сейчас, по крайней мере, у мене нема натхнення, потому що я занята как бы своїм каналом, своїми відео и так далее. Про зайчика, как только что-то будет изменено в его, так сказать, видео, обязательно мы с вами поговорим. Там пока нема про що говорити.
Вот, поэтому объяснилась по поводу комментариев. Знаю, що ждете зайчика. Зайчик буде обязательно, но не цей. Когда прийде время. Так, на следующем тижні я маю їхати робити вакцину від віруса ВПЛ, папілома віруса людини, Гардасил 9. Першу дозу маю робити. Але у мене яка-то ситуація, девочки, я не можу понять. У мене болить поясниця прилично уже тиждень, наверное. Типу, чи це почки, чи це спина, чи це не знаю що. Тяне поясницю, значить, завтра поки здам сечу, купила баночку. И потом после анализа, ну, посмотрим, если нормальный, то поеду на вакцину. Если нет, піду до доктора, може УЗИ, ну, не знаю, что это. Короче, что-то есть в этом какая-то дискомфорт мне, потому что мне тянет. Особенно, у мене ж есть врачи, по-любому. Напишете сейчас погані діагнози, не знаю, що з вами сделать. Під ранок. Може, це спина, девочки, бо я сплю як заклякша. І в мене потім оце день, ну, день на день, воно не кожен день болить. Ну, от сьогодні, наприклад, ниє, но я і спала на дивані. Не знаю, короче. Не знаю, куколки, что вам сказать по этому поводу. Посмотрим. Посмотрим, лапотусечки. Все, їдемо додому, там у мене хлопці самі. А що мої хлопці делают? А мої хлопці їсти готовлять. А, так, этот. А, вот эта лабушечка, там її звать Зізі. Значит, у каждой, ну, значит, каждого цього монстрика есть ім'я, характер. Значит, это герої, які мають певні характер. Значит, это Зізі, она скромная, мягкая, любить затишок домашній і так далі. Ну вот скажите, що це не про мене. Ні, жіночна, ніжна, жіночна. Так это же про меня. Один в один списано эта лабубка. А Вова, слухайте, цю лабубку і спати кладе, і в машині пристягував <laughs> цю лабубу. А мы в детстве, вспомните, тамагочи тоже были. Это нормально для дітей розвиток піклування. Вони, ну, не вчаться піклуватися про щось, щось любити. І починається це з іграшок. З іграшок. Да, у нас там у всіх був якийсь любимий пупс, якийсь мишка любимий. Ми вчилися, потім це переходить більш в старшому віці на тваринок.
Ми вже живе вчимося любити, цінувати, да, там, доглядати. А дальше уже, конечно, идут у нас детки. Ну, а кто-то, кто не хочет деток или не может, там, животных, або нікого. Ну, це вибір кожної людини, ну і не тільки вибір, конечно. Бо вашу люди не можуть. Вот. Так що такое, короче, все, еду домой. Блин, у мене вже бензина нема, не знаю, заправиться мені чи вже в следующий раз. Я так не люблю заправляться, я ненавижу заправляться. Что я должна вообще заправляться? Почему я должна это делать? Едь, едь, едь. Давай, давай, давай. Я сегодня добрая. Я сегодня очень добрая женщина. У меня хорошее настроение, у меня лабубка есть. Ну что, ребят, папа наш лупаша.
Як всегда.
Лабуба, воно твої капці вдівай. Откуда я знаю, де лабуба? Дома? Ти вже, хай буде дома. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти знаєш, що треба розпатрану купляти, щоб ботулізму не було?
Конечно, того, що я купляю всегда розпатрано.
Ти не розпатрану ніколи купляєш. І відкриєш оці штучки, бо ж, ребята, це стол не грязний, це фарба. Вова здесь рисовал. Ну, цей столик уже надо менять, оцю досточку. Куда він пішов за лабубой? Сейчас. Это соевое мясо. А ну.
Так, ну ти тут повинна попробувати.
Не-не, боже збав, ти що, я гостре не люблю. Це соєве м'ясо. Давай, Дім, пробуй, скажеш, я тебе не знімаю. Ну-ка.
Таке саме, як то маленьке, що я їв. Прикольно.
Гостреньке?
Оце ні.
Не, я не буду їсти.
То було гостре.
А вот сколько икры. Ну, как-то так, ребятки, для вас.
Ну, це можна, кстати, попробувати, воно не гостре.
Дім, я не буду таке їсти говно.
Доволі вкусно.
Ну, то їж, ти таке любиш, потім, щоб срака горіла, я нет. Як перевірити, є тут ботулізм чи нема?
З'їсти.
А так і перевірить?
Да.
А, рисковий ти. А хто ти?
Хто сказав зомбі?
Угу, актер Погорілого театру. Так, привіт. Знімаю на наступний день, бачите, яка я пуша, тому що 7 утра. Неділя, 7 утра. Куди їде Маша? Прийшов десь около 8 вже. Здавати аналіз пісюшек. Моя лабушечка, еще раз покажу, я никуда теперь без лабушечки. Пишете, что, куда ця лабушка страшна? Девочки, да, я тоже так думала, пока она у меня не появилась. Такая хорошенькая лабушечка, ну такая хорошечка. Прям не могу. Прям хочу все лабушки. Ой. Ой, девочки, что вам сказать? По-моему, я хочу спать. Я вчера после 12 только лягла. Ну, не, лягла раньше, но заснула после 12. Теперь я буду делать гигиену сну.
И телефон с 9 вечера просто в руки не брать, потому что, ну, это бред уже. Эти новости, все, шахеды, мопеды. Так, все, мне надо шлагбаум открыть. Так, все, я сдала анализ. И иду сейчас кабачок куплю. Блинчики вжарю. Сдала свои писюшки, девушки. Полюркала баночку. <laughs> Все, ну це надо. 280 гривень коштує аналіз сечі. Я не знаю, чи це багато, чи це мало. Но как-то так. Хотя, я вам хочу сказати, що в принципі можна здати було безкоштовно, взяти направлення у свого лікаря і безкоштовно здати аналіз. Но так як я людина, якої треба все на вчора, поэтому, конечно же, я люблю сдавать все в ділі. Про діло. Це лабораторія наша. От неоднозначные какие-то моменты. Одні кажуть, да, класна лабораторія, другі кажуть, ні, не дуже. Ну, короче, хер його знає. Хто там і що там. Ладно, дівчат, я засипаю на ходу, а мені ще сьогодні готовить і готовить і готовить. Їсти щось треба зварити. Суп з фрикадельками треба зварити, конечно же. А чого я така опухша? Не знаю. Ладно. Побачимося дома. Так, я приїхала додому, і у мене на сніданок будуть оладки з кабачков. Я купила кабачки і зараз швидко вжарю. Ще я купила вот такую вот пасту арахисовую, це сушки. І наша клубника. Тут у нас вирощують тарасовська клубника. На фермах чи де, не знаю. Ну і яблуки, конечно, бо яблуки у нас всегда мають бути. И сейчас я, ребята, возьму вот так вот. Пожарю нам на сніданочок. Градіка нема, Градік вчора ввечері поїхав до бабушки, в магазин їй збігать. Ну таке. Водички свіжої принести їй. Вона ж не буде таскати. Ну, то Градік остався у бабушки ночувати. Зараз проснеться, ще спить же ж. І приїде.
Такая вот сейчас будет у нас красота на сніданок. Ой, девочки, подгорають у мене блінчики. Це ж купила дітям до млинців. Бо мені ж на стрімі сказали: "А як це ти чоловіку млинці не жариш?" А вот так вот. Прийшлося за вас і дітям, і чоловіку всім смажити. Вова страдає.
А мені ти не надо. Сосиски.
Так, помила тут. В общем, знаєте, в чому фішка? В тому, що у нас он стоїть куча корма. А собачка корм не їсть. Вот такая вот история получается. Тут у мене хімоза. Наставлено, наставлено. А нема в мене де, девочки, в інше место. Главное, щоб було все чисто, вимито, стиралочка, щоб була чиста, моечка была чистая, все, щоб пахло, в туалете не пахло туалетом, понимаете? Саками. Тогда все совсем по-другому. То ящики Дима свои инструменты позабирал. Когда, извините меня, чистенько, полы, что можно ходить босиком от швабры в восторге, девочки, в восторге. И вам рекомендую. Так что, вот так вот. И так каждую неделю все серьезно, глобально вытирать, протирать. Но мне нема куда его пока сховать. Поэтому, конечно, оно стоит так и пылится. Поэтому часто надо убирать. Ну, а унитаз и мойку каждый день. Раз-раз протерла мочалочкой. Отлично. Так, помыла підлогу. Красота. Тут надо поразбирать ці срачи. Чистенькая вообще. Це у нас тут ложе. Мы отдыхаем. Девочки, так хочу сюда вот той ковер, не могу просто. Придут ютубовские гроші, пойду куплю. Но такий він просто, вот він синевой, такой как стол, знаете, с голубым. У нас синий что... Такий буде красивий, девочки. Куколки, ну так буде гарно. Буде гарно. Це ще непогано висох. Чистенький вообще. Начала добавлять чуть-чуть ленорчика. Чуть-чуть ленорчика. Чук-чук, вообще ни разводика, ничего. Швабра просто бомбита. Бомбита. Ни разводика, ничего, девки. Так, що в мене тут? У мене тут клубничка, блинчики. Це остигає. Сейчас я поставлю стираться все. Що делає мій чоловік? Мій чоловік красить оце соприкосновение землі і бетона, бачите, чорне. І буде зараз землю викопувати далі, щоб посадити там кущі. Вы поняли, да? Такая вот будет у нас красота, куколки мои дорогие. И буду варить суп. Поставила. Грязна мойка у мене, господи. Поставила размораживаться. Красота.
Діма пішов карму вигулювати, бо Радіка ще нема.